Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, завоював серце прекрасної дівчини і зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика. Цього достатньо, щоб визнати мене осудним.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні поговоримо про фільм «Божевільні», який, незважаючи на свій а, з неясних причин недовгий кінопрокатний період, встиг наробити галасу. Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Фільм вийшов з-під руки дебютанта Андрія Тарасова. І, забігаючи наперед, варто сказати, що як для дебюту робота дуже потужна, але про це поговоримо трохи згодом. За словами режисера, кілька років тому до творчої команди майбутньої стрічки прийшла Ксенія Заставська, яка принесла ідею та перший драфт сценарію. Команді дуже сподобалася ця тема, тому що в Україні ніхто раніше не знімав художніх фільмів про каральну медицину і психіатрію в Радянському Союзі. Для відтворення історичної достовірності автори фільму зверталися до архівних джерел та залучали консультантів, одним з яких став лікар-психіатр, колишній політв'язень та дисидент Семен Глузман. Саме завдяки йому творчій команді стрічки вдалося відтворити атмосферу психлікарні, в якій тримали і катували інакодумців. Спеціально для зйомок фільму його творці з нуля створили декорації, знайшли та відшили одяг і аксесуари та підібрали відповідні зачіски. Навіть сам режисер провів перший знімальний день, так би мовити, в образі.
У мене були джинси кльош, у мене була косуха, я надягнув парик такий кучерявий. Я тобі собі себе уявляв себе режисером сімдесятих років. А, але я в це погрався перший знімальний день, тому що мені дуже хотілося бути, ну, на рівні з акторами.
Також, за його словами, в процесі кастингу на головні ролі все вирішували типажі акторів, аби кадри виглядали реалістично, без зайвої штучності. Стрічку фільмували в стінах справжньої покинутої психіатричної лікарні в Києві, в будинку українського радіо, в одному з будинків музею Пирогова, який обставили як типову квартиру середньостатистичної родини сімдесятих, а також в Національному центрі «Український дім». Мляво-плинна шизофренія. Якщо ви вперше в своєму житті чуєте подібний діагноз, воно й не дивно, адже його насправді не існувало. Такий психічний розлад приписували людям, чиї думки вважалися неприйнятними або ж небезпечними для благоустрою держави. Бо сьогодні такий громадянин слухає собі заборонену музику, а завтра організує замах на життя товариша Сталіна.
Одним з таких щасливчиків стає головний герой картини Андрій Довженко, який одного дня вирішив послухати на робочому місці улюблену музику. От тільки не просто музику, а Led Zeppelin.
За що ти тут?
Увімкнув улюблену музику на робочому місці.
Політично, значить.
І оскільки подібна витівка траплялася вже не вперше, Андрій опинився перед психіатричною комісією, яка мала встановити, чи при своєму він глузді.
Ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти?
У мене є вибір.
Але комісія, звісно ж, сута формальність, адже рішення про його адекватність вже давно прийняте, а відповідна постанова про направлення на примусове лікування підписана заднім числом. Тож наступна зупинка Андрія – психіатрична лікарня суворого режиму.
Тебе відправлять до якоїсь психлікарні, ти побудеш там декілька тижнів і тебе відпустять. Це майже як санаторій.
Еге ж, санаторій, от тільки в ньому людей катують. Варто сказати, що затяті кіномани знайдуть у фільмі а, багатенько відсилань і схожостей з іншими проєктами. Наприклад, мені спершу сюжет здавався схожим на «Політ над гніздом зозулі», але згодом я згадав, що головний герой того фільму Рендал Макмерфі опинився у психлікарні а, після зґвалтування, якщо я не помиляюся. Давненько я доволі дивився цей фільм, але а, в той же час Андрій у нашій стрічці він насправді ні в чому не винен. І тоді вже я почав ловити відсилання до втечі з Шоушенку, і тут буде значно більше схожого. Особливо, коли Андрій таки вирвався на волю, я, знаєте, думав, що зараз піде дощ і він впаде на коліна, наче Енді Дюфрейн. Також ще на стадії трейлеру фільм здався мені такою собі нашою версією Джокера. Але тут, що називається, постріл в молоко. Проте це не скасовує того факту, що головний герой схожий на Хіта Леджера. Можливо, хтось скаже, що не треба шукати в наших стрічках відсилання на світовий кінематограф. Але особисто я не бачу нічого поганого, якщо наші творці дійсно надихалися визнаними шедеврами кіно. Адже наш кінематограф зараз знаходиться на стадії свого зростання. А зростаючи і навчаючись, люди завжди беруть з когось приклад, як треба робити, як краще ні тощо. Ну, а ваші думки з цього приводу я буду радий почитати у коментарях під цим відео. Головну роль у фільмі виконує Костянтин Темляк, якого ви могли бачити у фільмі «Смак свободи» і який нині захищає нашу країну у батальйоні ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Його персонаж Андрій Довженко – це такий збірний образ людей, які не боялися виступати проти радянської влади і відстоювати право людини на свободу вибору.
Ким їй бути, як одягатися, що читати, яку музику слухати тощо. Інші ролі у фільмі виконують Ірма Вітовська, яку ви також могли бачити у фільмі «Смак свободи», Сергій Калантай, Остап Ступка, якого глядачі могли бачити у фільмі «Тарас Бульба», Віталій Салій з фільму «Я працюю на цвинтарі», Наталія Бабенко, Андрій Мостренко та інші. Щодо акторської гри, то це просто Оскар помножений на Золотий глобус. Може, це звучить дещо безглуздо, але це дійсно так. Чого варті тільки інші пацієнти лікарні, більшість з яких потрапили туди так само, як і Андрій, тобто ні за що. Кожен з них має свою якусь таку певну особливість, яка в подальшому зіграє свою роль. Один любить шахи, інший не розлучається з тенісним м'ячиком і так далі. На противагу ним виходять санітари-садисти та такі ж лікарі, один з яких ходить буквально з кулею в потилиці, а коли його питають, а чого ти її не витягнеш, він буквально зі звірячою злобою каже: це пам'ять. І отут, знаєте, постає питання, а хто ж у фільмі дійсно божевільні? Як я казав, фільм було знято у стінах справжньої покинутої психлікарні, тож, коли глядачі разом з героями опиняються в її холодних стінах, усе навколо буквально просякнуто безнадійністю. Досягається це кількома способами. По-перше, моменти, коли в коридорах поступово згасає світло, що неначе символізує згасаючу надію тих, кого закатували тутешні лікарі. По-друге, коли Андрій зазнає чергових знущань і камера починає крутитися, це ніби символізує, що в цей момент він був найближчим до того, щоб зламатися. І, до речі, це був один з найстрашніших і найнебезпечніших методів покарання, які застосовували у подібних лікарнях, коли людини загортали у мокре простирадло і залишали біля батареї, щоб воно швидко висохло. Результатом цього могли стати численні переломи, які при цьому не залишали жодних синців або видимих слідів на тілі. Однак найцікавіше це те, що, за словами творців, фільм знято в такому а, лайтовому пом'якшеному варіанті, тобто в реальності все було ще й навіть страшніше.
А у нас є дуже крутий консультант Семен Глузман. Він е, знається на психіатрії і також був е, в цих місцях. Е, багато чого розповідав, і ми трошки навіть змягчили історію, е, бо там були...
Все ще жахливіше відбувалося.
Да, є там дуже такі речі, які не варто, напевно, показувати, але, ну, по тому, що ви побачите, я думаю, там буде зрозуміло.
Водночас, на противагу усім показаним звірствам з боку лікарів та санітарів, головним саундтреком фільму виступають улюблені пісні Андрія, через які він і опинився у справжньому пеклі на землі. І це, в свою чергу, є символом його незламності і готовності боротися аж до самого кінця, яким би він не був.
Свобода – це є і завжди була мета мого бунту.
До речі, цікавий факт. Музику для фільму створювали в Берліні за участі австралійського вокаліста, а зведення відбувалося у легендарній студії Abbey Road у Лондоні, де свого часу записувалися Beatles та Rolling Stones.
Я цей проєкт починав працювати з іноземцями музикантами, з американці і Південної Америки, з Бразилії. А ми записували Берлін, і потім оце музику, а, головне музику, я сводив і мастеринг і зробив Abbey Road а, в Лондоні.
Взагалі, дана картина є обов'язковою до перегляду усім тим, хто сумує за совком, ковбасою по два двадцять і каже, мовляв, таку країну просрали. Тому що в такому випадку ці люди сумують також і за усім, що показано в даному фільмі. Ба більше, саме за це, за повернення цього зараз бореться Сосія зі своїм руським миром.
Сопротивляются, суки, русскому миру. Ничего, ничего. Я ему в глотки затолкаю.
Щоправда, їм показувати наш фільм сенсу немає, бо ж вони, звісно, скажуть, що це все брехня, що такого ніколи не було і так далі. Хоча, як сказано у титрах, нині російські виродки продовжують використовувати такі ж самі методи. Словом, там така клініка, з якої вже, ну, не виходять. Незважаючи на крутезну постановку, акторську гру та інші переваги фільму, він таки має один недолік, який полягає у недосказаності. А далі буде прямий спойлер до фіналу картини, тож якщо ви ще не встигли її подивитися, повертайтеся вже після перегляду. Отже, після того, як Андрій втік з лікарні у стилі Енді Дюфрейна і передав документи для американців, він повертається назад до лікарні? Ну, принаймні таке складається враження, коли він кудись іде і позаду нього їдуть машини з блимавками. До того ж, неясно, що сталося з його товаришем, адже втікаючи, вони на секундочку замочили двох санітарів та ще й лікаря. А за таке не те, що по голівці не погладять, а дуже повільно і болісно катуватимуть.
Плюс незрозуміло, що сталося з сім'єю Андрія, тобто чи повернулася його дружина на роботу, а син у школу і так далі. Словом, забагато знаків питання залишається після перегляду. І е, якби персонажі фільму були людьми, які реально жили, то можна було б е, просто написати в титрах, що, мовляв, Андрій Довженко повернувся до родини, згодом вони виїхали з Радянського Союзу і так далі. Але оскільки персонажі у фільмі вигадані, то такий прийом в даному випадку не спрацює. Фільм, як на мене, варто було б зробити буквально ну, на п'ять, може десять хвилин довшим і все ж таки розказати про подальшу долю головних героїв, тим паче, що за них реально переживаєш. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це блискуча акторська гра, атмосфера безнадійності, яку створює моторошна лікарня і постановка картини в цілому, музика і зміст, який несе в собі дана картина. Тоді як мінус – це питання про подальшу долю головних героїв, які лишили без чіткої відповіді. Тобто, зрозуміло, що все закінчилося добре, але як саме добре? Тож, таким чином, від мене фільм має дев'ять з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи встигли ви побачити фільм на великому екрані, а якщо ні, то чи чекаєте ви на його вихід у мережі. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і, звісно ж, не забувайте донатити на зе ес у, аби весь той жах, в якому ми живемо зараз, якнайшвидше став лише страшним спогадом. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.